Ранок у селі Великі Перепалки почався так солодко, що навіть мухи літали якось ліниво, з почуттям власної гідності. Кум Василь сидів на ганку, попиваючи парне молоко, і милувався своєю межею. Межа для Василя була не просто лінією на папері, це був священний кордон, такий собі муру Китаю, тільки з кропу та пирію. Аж раптом гармонію розірвав рев. Це був не лев і не грім. Це був трактор Джон Дір, за кермом якого сидів Грицько, хлопець з наушниками розміром з гарбуз, у яких так калатало, що в радіусі кілометра кури переставали нестися. Грицько бачив світ як комп'ютерну гру. Плуг ззаду йшов, як гарячий ніж крізь масло. Василь спочатку просто дивився, а потім у нього з рук випав кухоль. «Стій, іроде!» – закричав Василь. Але куди там? «Стій, металева твоя морда!» Плуг Грицька, ніби заворожений, плавно вильнув убік і, як акула, відхопив добрий шматок Василевої люцерни, перемішуючи її зі Степановою озиминою. Межа зникла. Тепер там була рівна, чорна, як совість Грицька, рілля. Трактор спинився лише тоді, коли вперся в паркан. Грицько зняв навушники. «О, дядьку Вася, здорові були! Дивіться, як рівненько пройшов! Навігація сила!» Василь стояв німий. Він дивився на те місце, де ще хвилину тому був його державний кордон. В цей момент з хати навпроти вийшов кум Степан, позіхаючи так, що було видно вчорашні вареники. «О, Василю!» – гукнув Степан. «Бачу, ти вирішив мені трохи землі подарувати. Щедра ти душа». Василь повільно повернув голову. Очі його налилися червоним, як стиглі помідори бичаче серце. «Я тобі зараз подарую», – просичав він. «Я тобі таку реституцію влаштую, що в тебе хата опиниться в іншому районі. Степане, твій найманець мені межу з'їв». «Який найманець?» – образився Степан, спускаючись з ганку. «Це сертифікований спеціаліст. А те, що він трохи заокруглив кути, так це тепер мода така, ландшафтний дизайн називається. Земля вона ж кругла, куме. Вона для тебе зараз стане пласкою», – закричав Василь, хапаючи сапу. «Грицьку, ану здавай назад, клади землю на місце». Грицько почухав потилицю. «Дядько, та як я її покладу? Вона ж перемішана. Хіба що ви з кумом тепер у долі, буде у вас колгосп імені втраченої межі». Степан підійшов ближче, мружачись на сонце. «А знаєш, Василю, – сказав він, закладаючи руки за пазуху, – мені так навіть більше подобається. Простору стало більше, дихати легше. Ти тепер мені винен пів відра солярки за те, що я тобі город оновив». Василь від такого нахабства аж гікнув. «Солярки? Я тобі зараз таку солярку в горло залью, що ти до Паски світитися будеш. Це моя люцерна була, там кожен корінь мене в обличчя знав». Так почалася велика межова війна, про яку пізніше в селі складатимуть легенди, а місцевий дільничний почне пити заспокійливе відрами.
Другий розділ нашої епопеї. Тут напруга зростає, з'являється важка артилерія у вигляді дружин і перші спроби юридичного врегулювання конфлікту за допомогою шнурка від праски. А ти поки що підпишися на канал, постав лайк і напиши коментар, що ти про це думаєш. Поки Грицько тракторист, зрозумівши, що пахне смаленим, потиху злиняв на своєму Джон Дірі в бік посадки. Куми перейшли до активної фази протистояння. Василь не просто кричав, він діяв. Він виніс із сараю рулетку, яка пам'ятала ще з'їзд ка пе ер ес, і стару мотузку для білизни. Степан, аби не здаватися слабшим, витягнув із гаража будівельний рівень і шкільний циркуль сина двоїчника. «Значить так, куме», – важко дихаючи, промовив Василь, забиваючи в свіжо зорану землю криву палицю. «Отут, по цій лінії, проходив мій історичний інтерес, а все, що ти загарбав своїм дизайнером, це територія під окупацією». «Ти диви, який політолог знайшовся», – пирхнув Степан. «Твоя лінія була там, де зараз калюжа, а те, що ти зараз обгороджуєш, то вже мій стратегічний запас кропу. У мене за документами город має форму прямокутника, а не цієї трапеції, яку ти мені тут вимальовуєш». В цей момент двері обох хат відчинилися одночасно, ніби за командою вогонь. На сцену вийшли дружини – Ганна Василівна та Марія Степанівна. «Що ви тут, іроди, посеред городу танцюєте?» – заверещала Ганна, підпираючи боки. «Василю, ти чого з сапою на кума преш? Ми ж завтра до них на шашлик збиралися». «Який шашлик, Ганно?» – заревів Василь. «Подивись, що цей латифундист накоїв. Він нам межу вкоротив на півтора людських зрости. Тепер у нас не город, а смуга перешкод». Марія Степанівна, дружина Степана, яка завжди відзначалася тихим характером, від якого в радіусі трьох метрів в'яли помідори, підійшла до межі. «Чуєш, Ганно?» – солодко почала вона. «Ти б своєму сказала, щоб він колбасу менше їв, то йому б і городу вистачало. Мій Степан просто прибрав ту смугу бур'янів, яку ви гордо називали межею. Там же одні гадюки плодилися, тепер хоч чисто по-людськи». «Гадюки?» – Ганна аж підстрибнула. «Та в мене на тій межі м'ята росла, яку я тобі, Марія, щоліта на чай давала, бо в тебе на городі тільки будяки та амброзія колосяться». Степан, відчувши підтримку тилу, розправив плечі. «О, правильно, Марічко! Василю, чуєш? Твоя м'ята – це контрабанда. А те, що Грицько зорав, то є акт благоустрою. Я тепер тут планую посадити елітний хрін». «Хрін ти посадиш?» – Василь затрясся від люті. «Я тобі такий хрін влаштую. Я зараз викличу земельну комісію, космозйомку і батюшку, щоб він цю нечисту силу з моєї землі викурив». Він почав гарячково розмотувати мотузку, намагаючись прив'язати її до паркану. «Степане, тримай кінець», – скомандував Василь за свичкою. «Не буду я нічого тримати», – огризився кум. «Ти зараз ту мотузку так натягнеш, що в мене криниця на твоєму боці опиниться». «А вона і так на моєму», – випалив Василь, сам не вірячи в те, що каже. «По дзеркалу води, якщо дивитися, то водоносний горизонт іде від мого сараю».
Сільська вулиця почала оживати. Сусіди, почувши знайомі нотки межового трилера, виходили на перекур. Кожен вважав за потрібне ставити своє слово. Василю, бери правіше, там твій дід що в сороковому році козу прив'язував. Степане, не здавайся, трактор не бреше, техніка то прогрес. Ситуація зайшла в глухий кут, коли Василь, намагаючись відміряти законні метри, випадково заплутався в мотузці і впав прямо в свіжу борозну, обличчям у чорнозім. «О!» – вигукнув Степан, заходячись сміхом. «Дивіться, люди, Василь територію мітить. Ліг і лежить. Моє, каже. Може, тебе ще зверху присипати, щоб краще росло». Василь піднявся, випльовуючи землю, і дивився на кума поглядом Наполеона під Ватерлоо. «Все, Степане, мирний договір анульовано. Завтра зустрінемось у сільраді. І не кажи потім, що я твого кролика не попереджав, коли він на мою моркву задивлявся». «Та йди ти в сільраду!» – крикнув Степан навздогін. «Голова зараз у відпустці, а секретарка моя племінниця. Тобі там так наміряють, що будеш вхідні двері через вікно відкривати». Над великими перепалками сідало сонце, забарвлюючи зорану межу в колір запеклої крові. Війна тільки починалася. Третій розділ нашої епопеї. Напруга переходить у фазу нічного десанту. Коли сонце сідає, прокидається партизанська вдача українського господаря. Ніч накрила великі перепалки густою, як домашня сметана, темрявою. Але Василю не спалося. Перед очима, ніби кадри з фільмів жахів, пропливали відорвані трактором пласти землі. Йому здавалося, що він чує, як Степанова кукурудза вже серед ночі нахабно переповзає на його територію, чавкаючи корінням. «Не дам!» – прошепотав Василь у подушку. «Гандо, де моя стара шахтарська каска з ліхтариком?» «Спи вже, стратего недороблений», – пробурчала дружина, не розплющуючи очей. «Тобі та межа скоро снитися буде. Тракторист Грицько вже, мабуть, десятий сон бачить, а ти все за сантиметри воюєш». Але Василь був невблаганний. Озброївшись рулеткою, мотком колючого дроту, який він дбайливо беріг на випадок зомбі-апокаліпсису, і мішком вапна, він вийшов на лінію фронту. План був геніальний – під покровом ночі відновити історичну справедливість. Василь вирішив не просто позначити межу, а провести її так, щоб Степан вранці прокинувся і зрозумів, його туалет тепер знаходиться на нейтральній території. Тим часом з іншого боку городу, за великою купою гною, причаївся Степан. Він теж не будь простаком. В руках він тримав старий садовий оприскувач, заправлений секретним розчином, сінкою, змішаною з крейдою, і мав намір провести демаркаційну лінію за власною версією. Куми повзли назустріч один одного в повній тиші, тільки цвіркуни завзято скрипіли. Та десь далеко Грицько-тракторист на дискотеці в сусідньому селі знову увімкнув свій важкий рок. Раптом Василь увімкнув ліхтарик на касці. Прямий промінь світла розірвав темряву і влучив прямо в очі Степанові, який саме в цей момент намагався переставити старий іржавий стовпчик на метр углуб Василевого поля.
Ага, попався диверсант, закричав Василь, забувши про конспірацію. Руки вгору, Степане, стояти, бо стрілятиму вапном. Степан від несподіванки сів прямо в свіжо зорану борозну. Тху на тебе, Василю, ти чого світиш, як прожектор на кордоні? Я думав, то і ен ел о прилетіло за моїм перегноєм. Яке і ен ел о? Ти що з моїм стовпчиком робиш, Іроде? Ти його куди поніс? До себе в спальню? Василь підбіг ближче, розмахуючи рулеткою. Я його не ніс, я його поправляв, виправдовувався Степан, намагаючись непомітно відштовхнути оприскувач ногою. Він криво стояв, око мозолив. Я ж для тебе стараюся, щоб усе за феншуєм було. За феншуєм? Та ти мені межу так загнув, що в мене город тепер виглядає як банан. Василь присів і почав гарячково міряти відстань від своєї хати. Так, від стіни до межі має бути рівно шість кроків. Моїх кроків. Твоїх? Обурився Степан. У тебе ж ноги як у півня. Давай моїми міряти. У мене крок солідний, господарський. Вони почали міряти кроками. Василь дріботав, як балерина, намагаючись зробити якомога більше кроків, а Степан крокував так, ніби переступав через прірву, щоб межа відсунулася подалі. Один, два, три, рахував Василь. Отут має бути лінія. Ні, отут, кричав Степан, роблячи такий широкий крок, що в нього ледь не тріснули штани. В розпал суперечки на межу знову виїхав трактор. Грицько, повертаючись з дискотеки під хмелем і музикою, вирішив скоротити шлях через городи. Він не бачив кумів у темряві. Знову він! В один голос закричали куми. Трактор, сяючи фарами як монстр, знову пройшовся по спірній території, остаточно розкатавши і вапно Василя, і сінку Степана в однорідну сіру масу. Цього разу Грицько ще й випадково зачепив плугом старий садовий туалет Степана, який стояв край межі. Туалет похилився і з тихим зітханням ліг дверцями вниз прямо на Василеву цибулю.
Настала тиша. Трактор зник у темряві, залишивши після себе запах солярки і повний хаос. Степан подивився на свій лежачий туалет. Василь подивився на придушену цибулю. «Знаєш, куме», – тихо сказав Василь, вимикаючи ліхтарик на касці. «Здається, Грицько щойно провів остаточну демілітаризацію». «Це точно», – зітхнув Степан. «Тепер у нас не межа, а зона екологічного лиха. І що ми тепер скажемо жінкам?» «Скажемо, що це був метеорит», – запропонував Василь. «Бо якщо я скажу Ганні, що мій кріп загинув під твоїм туалетом, вона нас обох там і поховає, прямо на межі». Продовжуємо. В наступній частині Великий судний день у сільраді та несподіваний хід від голови громади. Це четвертий розділ нашої історії. Конфлікт досягає свого апогею, перетворюючись на справжній вестерн українського розливу. Розділ чотири. Судний день у сільраді або геометрія Гіппократа.
Ранок у сільраді розпочався з того, що голова громади Петро Петрович спробував непомітно прослизнути у свій кабінет через чорний хід. Але не так сталося, як гадалося. Під дверима вже сиділи потерпілі: Василь у костюмі, який він одягав лише на весілля та похорон, і Степан у новій кепці з написом F B I, що в селі розшифровували як «файний бойовий індивідуаліст». Обидва тримали в руках папери. Василь – власноруч намальовану карту, схожу на план захоплення Парижа, а Степан – технічний паспорт хати тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, де межа була позначена олівцем, який вчора щедро підмалював його онук. «Петрович!» – гаркнув Василь, перегородивши шлях голові. «Суди нас по совісти, бо інакше я за себе не ручаюсь. Твій Грицько-тракторист зробив з мого городу полігон для випробовувань». «Та який він мій?» – відхрестився Петрович, відкриваючи кабінет. «Він самозайнятий елемент. Заходьте вже, горе сусіди». У кабінеті пахло кавою та старими папками. Секретарка Людочка, племінниця Степана, дивилася на Василя так, ніби він щойно з'їв її улюблений кактус. «Значить так», – почав Петро Петрович, надягаючи окуляри. «Ось кадастрова карта району. Бачите цю лінію?» «Бачимо», – сказав Степан. «Але там, де лінія, у Василя тепер стоїть мій туалет. Догори дригом». «Туалет – то архітектурна форма, вона до кадастру не входить», – відрізав голова. «Дивіться сюди. Отут, між вашими ділянками, має бути зона відчуження, завширшку тридцять сантиметрів». «тридцять сантиметрів?» – вигукнув Василь. «Та це ж цілий рядок елітного часнику. Ви що, хочете, щоб я через ці тридцять сантиметрів з голоду вмер? Петровичу, ти ж знаєш, мій дід за цю землю в сорок п'ятому з німцем сперечався». «Твій дід з німцем за шнапс сперечався, а не за землю. Я пам'ятаю ці байки», – втрутився Степан. «Петрович, ти краще скажи, чому на карті мій город схожий на квадрат, а в реальності, після того, як Василь вночі кілочки пересував, він нагадує шматок пожованого сала». Голова зітхнув. Він знав, якщо зараз не вирішити справу, завтра вони принесуть сюди Грицька разом із трактором. «Людочко», – покликав він секретарку, – «неси наш головний інструмент». Людочка винесла не теодоліт і не лазерний далекомір. Вона винесла запилену пляшку мінералки і старий шкільний дерев'яний метр, склеєний синьою ізоляційною стрічкою. «Слухайте сюди, великі землевласники», – урочисто мовив Петрович. «Оскільки ви обидва порушили межу, один трактором, інший рулеткою, я призначаю гідроекспертизу». «Це як?» – напружився Василь. «А так. Зараз ми всі їдемо на город, беремо відро води, лиємо воду на те місце, де була межа. Куди вода потече, там і низина. А межа має йти по найвищій точці вододілу. Це фізика. Проти природи не попреш». «А якщо вода не потече, а вбереться?» – запитав Степан. «Тоді значить, що земля втомилася від ваших криків, і ви обоє маєте поставити на тому місці спільний стіл», – хитро посміхнувся голова. «Бо поки ви сваритесь, Грицько вже домовився з фермером із сусіднього села зорати ваші городи під соняшник, повністю, разом з хатами». Куми перезирнулися. Перспектива залишитися без городів взагалі, але з науковою межею від Петровича виглядала загрозливо.
То що, їдемо міряти вододіл? Запитав голова, згортаючи карту. Почекай, Петровичу, раптом сказав Василь. Степане, а то і твій туалет. Він ще лежить? Лежить, зітхнув кум, на твоїй цибулі. Знаєш що, якщо ми зараз почнемо лити воду, то в нас там буде таке болото, що ми того туалета до другої пришестя не витягнемо. Може, може ми якось без гідрофізики? Я теж так думаю, кивнув Степан. Василю, я тобі ту цибулю компенсую, у мене в погребі є відро насіннєвої, голландської. А межу? Межу ми просто засадимо кавунами. Хто перший доповзе до середини, того і кавун. Петро Петрович задоволено відкинувся на стільці. О, оце я розумію, аграрна дипломатія. Людочко, пиши протокол. Сторони дійшли згоди шляхом кавунової демаркації. Але війна ще не закінчилася, бо коли вони повернулися на городи, то побачили, що на спірній межі вже стоїть Грицько на тракторі. І він не просто стоїть, він копає траншею. «Грицьку!» – закричали куми в унісон. «Ти що знову твориш?» «Та я це», – вигукнув хлопець, знімаючи навушники. «Чув, ви за межу сваритесь, то я вирішив вам тут канал викопати. Буде як у Венеції, і межа чітка, і поливати зручно». Василь подивився на Степана, Степан на Василя. В руках у кожного знову з'явилися інструменти. Але цього разу вони дивилися не один на одного, а на тракториста. «Біжи, Грицьку», – тихо сказав Василь. «Біжи так, щоб навігатор не встигав координати записувати». Ну що ж, продовжуємо. Наступний розділ – Велике полювання на Грицька та спільне будівництво каналу. Це п'ятий розділ нашої історії. Конфлікт досягає свого апогею, перетворюючись на справжній вестерн українського розливу. Розділ п'ять. Венеція у перепалках або стрибок віри на тракторі. Коли Грицько тракторист побачив, як два куми, що ще хвилину тому готові були з'їсти один одного без солі, тепер синхронно, як бійці спецназу, перехоплюють вила та лопати, він зрозумів – музика скінчилася. Навіть у його навушниках важкий рок змінився на тривожну тишу. «Дядьку Вася, дядьку Степан, та я ж як краще хотів», – закричав Грицько, гарячково шукаючи задню передачу. «Це ж інновація, крапельний полив самопливом». «Я тобі зараз таку інновацію на спині розкадрую», – заревів Василь, перестрибуючи через свіжу траншею. «Ти мені пів огороду перетворив на Суецький канал, де я тепер картоплю садитиму, на баржах?» Трактор Джон Дір пихнув сизим димом і почав повільно розвертатися, зачіпаючи плугом старий вишневий сад. «Стій, іроде», – підхопив Степан, замахуючись будівельним рівнем. «Ти ж мені не просто межу зорав, ти мені фундамент під туалетом підмив. Тепер там прірва, як у Гранд Каньйоні». Грицько, зрозумівши, що куми налаштовані серйозно, натиснув на газ. Трактор, як поранений бігемот, рвонув через поле, залишаючи за собою глибокий рів, який за мить почав заповнюватися ґрунтовими водами. Петро Петрович таки мав рацію щодо гідрофізики. «Лови його!» – крикнула Ганна Василівна, яка вибігла з хати з рушником, але, оцінивши ситуацію, вхопила важку чавунну сковорідку. Він мені кріп переїхав. Почалося велике сільське полювання. Попереду летів Джон Дір, за ним Василь з рулеткою, яка розвівалася на вітрі, як бойове знамено. Слідом Степан, що на бігу намагався застебнути штани, які ледь не тріснули під час крокування. А замикала процесію Марія Степанівна, яка сипала проклянами такої сили, що в тракторі почав глохнути двигун.
Грицько, притиснутий до краю села, де починалося болото, зробив відчайдушний маневр. Він вирішив форсувати ту саму траншею, яку сам і викопав. «Не перескочиш!» – з надією крикнув Василь. Трактор злетів у повітря, на мить завис над свіжою рілією, як в фільмах про каскадерів, і з гучним чавканням приземлився прямо посеред межі, грузнучи колесами по самій осі. Двигун чхнув і затих. Настала мертва тиша. Тільки вода тихо хлюпала у новому каналі, та десь далеко завалував сусідський пес. Куми зупинилися біля краю прірви. Грицько сидів у кабіні, заплющивши очі, і тримався за кермо, як за рятувальне коло. «Ну що, припливли, капітане Немо?» – важко дихаючи, сказав Василь, витираючи піт з лоба. Степан підійшов ближче, подивився на свій похилений туалет, потім на застряглий трактор, який тепер став ідеальною монументальною межею між двома городами. «Слухай, куме», – раптом тихо мовив Степан, – «а він же рівно встав, якраз посередині, ні сантиметра вправо, ні сантиметра вліво». Василь примружився, дістав свою вірну рулетку і, ризикуючи впасти в болото, заміряв відстань від колеса до свого паркану, потім до Степанового. «Ти диви», – прошепотів Василь, – «п'ять метрів шістдесят чотири сантиметри з обох боків. Аптечна точність». Грицько обережно розплющив одне око. «То ви мене не будете бити?» «Бити ні», – сказав Василь, ховаючи рулетку. «Але тепер цей трактор тут стоятиме до весни. Буде замість межового знака. І поки ти його не витягнеш, будеш нам обом вручну город копати». «І туалет мені поставиш на місце», – додав Степан. «Але не просто поставиш, а так, щоб двері відчинялися на нейтральну територію. Будемо з Василем там міжнародні наради проводити». Грицько зітхнув з полегшенням, виліз із кабіни прямо в багнюку і раптом посміхнувся. «Знаєте, дядьки, я тут подумав, якщо ми в цей рів запустимо карасів, то у вас буде не просто межа, а рибне господарство». Куми перезирнулися. Перспектива залишитися без городів взагалі, але з науковою межею від Петровича виглядала загрозливо. «То що, їдемо міряти вододіл?» – запитав голова, згортаючи карту. «Почекай, Петровичу», – раптом сказав Василь. «Степане, а той твій туалет. Він ще лежить?» «Лежить», – зітхнув кум, – «на твоїй цибулі. Знаєш що? Якщо ми зараз почнемо лити воду, то в нас там буде таке болото, що ми того туалета до другої пришестя не витягнемо. Може, може ми якось без гідрофізики?» «Я теж так думаю», – кивнув Степан. «Василю, я тобі ту цибулю компенсую. У мене в погребі є відро насіннєвої, голландської. А межу? Межу ми просто засадимо кавунами. Хто перший доповзе до середини, того і кавун». Петро Петрович задоволено відкинувся на стільці. «О, оце я розумію, аграрна дипломатія. Людочко, пиши протокол. Сторони дійшли згоди шляхом кавунової демаркації». Але війна ще не закінчилася, бо коли вони повернулися на городи, то побачили, що на спірній межі вже стоїть Грицько на тракторі. І він не просто стоїть, він копає траншею. «Грицьку!» – закричали куми в унісон. «Ти що знову твориш?» «Та я це», – вигукнув хлопець, знімаючи навушники. «Чув, ви за межу сваритесь, то я вирішив вам тут канал викопати, буде як у Венеції, і межа чітка, і поливати зручно». Василь подивився на Степана, Степан на Василя. В руках у кожного знову з'явилися інструменти. Але цього разу вони дивилися не один на одного, а на тракториста. «Біжи, Грицьку», – тихо сказав Василь. «Біжи так, щоб навігатор не встигав.